Педагоги – люди з завжди молодою душею, і тому дух спортивного суперництва, прагнення до перемоги їм не чужий. Отож традиційно щорічно освітяни різних шкіл, міст і областей змагаються за звання кращих в різних видах спорту. Цього року обласна спартакіада серед освітян Житомирщини проходила на базі нашого міста.
Нам приємно, маючи такі традиції спортивні взагалі на протязі багатьох років, і прийняти спартакіаду вчителів області, це, правильно говоря, це статусно. Тому що, скажімо, вже вісім років підряд школяри виграють спартакіаду області. Ми ж знаємо, що є Житомир, який там п'ять разів більше, Бердичева традиція, Новограда, але те, що відноситься до спорту, до фізкультури, у нас поставлено достатньо високий рівень. І можливості у нас сьогодні є приймати, є що показати нашим вчителям. Я в даному питанні, чи в спартакіаді там не головне, що там ми будемо переможцями. Ми перед собою таку мету не ставимо, хоча будемо змагатися. Але саме головне, що приїхало багато людей з всієї області. І нам сьогодні є що показати, хто б що не говорив. Але ми постараємося за один день у наших всіх залах провести ці змагання, ну і представити позитивно наше місто. При...
Але все ж таки ми переможемо.
Ну, я хотів би. Знаєте, я завжди ставлю отаку планку перед всіми своїми підлеглими. Ми повинні бути переможцями в всьому. І в місті, і в області, і на Україні, і в Європі, і в світі. І це ми можемо. Для нас тільки перемога, але сам процес повинен бути постійний. Да, ми не завжди перемагаємо, да, бувають проблеми. Але бажання у нас перемогти є завжди. Це дуже важливо для того, щоб підняти свій статус, дух, свою цю древлянську <coughs> суть нашу. Тому будемо старатися перемогти.
В підготовці заходу брали участь спеціалісти відділу освіти міськвиконкому, керівники та вихованці дитячих гуртків та студій міста, відділ фізичної культури та спорту міськвиконкому. Урочисте відкриття спартакіади освітян Житомирщини відбулося у приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу стадіону «Спартак». Близько двадцяти збірних команд з різних міст і районів області вишукувались на полі. Вітали їх керівники області та очільники спортивних об'єднань Житомирщини.
Я хочу сьогодні від обласної державної адміністрації, від Лагути Ярослава Миколайовича, від управління освіти, особі Каліна Вадима Олександровича, начальника управління, передати вам саме найкраще вітання і побажання виграти наші змагання.
Для учасників спартакіади лунали пісні та танцювали вихованці студії спортивного та сучасного танцю «Форма».
Учасникам змагань представили суддів і, власне, змагання розпочалися. Абсолютним переможцем змагань стала команда освітян Черняхівського району, а коростенці стали першими у змаганнях з футболу, легкоатлетичного кросу та у тенісі серед жінок.